Попри останні очкові втрати і теоретичні шанси на вихід до фінального турніру, шотландці ставилися до українців з великою обережністю, постійно підкреслюючи силу нашої команди. Це й не дивно, Шотландія востаннє грала в якомусь фінальному турнірі майже десять років тому на Кубку світу дев'яносто вісім і ще не факт, що вийде на це Євро. Те, що ми досягли поваги у світі футболу, це приємно, але минулими заслугами довго не протягнеш. Історію треба писати кожного наступного ігрового дня. Яскрава відмінність збірної України, що виграла право грати на Кубку світу, і нинішньої команди – різний рівень сконцентрованості, а від того і зіграності. У Глазго вболівають лише за своїх. Перші клуби були засновані тут ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. Водій таксі Кеба Боб відверто зізнається, що за перебігом чемпіонату сусідньої Англії ніколи не стежив. Головне, як грає рідний Селтик і, звісно, збірна. Це національне надбання, яке обов'язково переможе Україну. три один Шотландія виграє і Макфаден заб'є. Боб підвозить нас до іншої реліквії, і не лише британського масштабу, світового – арена Хемден Парк. Тут проводять свої ігри збірна Шотландії і відбуваються півфінальні та фінальні ігри національного кубка. Ось ми приїхали на Хемден, місце, де народився сам футбол. Що ж, тепер час вийти і подивитися, що саме ховається за цими древніми стінами. Давайте познайомимося з історією світового футболу. Стадіон розпочинається з вертушки. Так, сто тридцять чотири роки тому перші глядачі потрапили на Хемден Парк. Якщо вони прийшли під початок гри, то змушені були шукати собі місця і зазирати з-за спин тих людей, які стоять перед ними. А той, хто потурбувався про квиток заздалегідь, отримав окреме місце на стадіоні і міг комфортно спостерігати за грою. Для нас є один із найкращих знавців шотландського футболу, містер Річард Макбріті, і ми запитаємо його про цю арену, він багато знає про це.
Hampden Park is one of the, the great stadiums in world football.
Хамден Парк – одне із найвеличніших місць світового футболу.
This stadium actually first opened in nineteen oh three.
Відкритий за двадцять років до знаменитого Уемблі, він був найбільшим стадіоном світу аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
That's twenty years before the famous Wembley Stadium opened in England. And it was the biggest stadium in the world up until nineteen fifty.
За один тиждень тридцять сьомого року Хамден побив одразу два рекорди.
In nineteen thirty-seven, Hampden actually set two world records for attendance in the space of one week.
Спочатку сто сорок дев'ять з половиною тисяч були присутні на матчі збірних Шотландії та Англії, а через тиждень світовий рекорд було встановлено у матчі клубних команд.
The overall world record at the time was one hundred forty-nine thousand four hundred fifteen for the match between Scotland and England.
Фінал Кубка Шотландії дивилися понад сто сорок сім тисяч глядачів.
Only seven days later,
Відповідно до історичності і експонати музею. Найстаріший на планеті квиток на футбольний матч, датований тисяча вісімсот сімдесят другим роком. Ті ж, кому бракувало пенсів на перепустку, підглядали за грою у шпарину. Найдревніший лист, в якому одна команда пропонує іншій зустрітися на футбольному полі, теж зберігається тут, як і перший із заснованих футбольних трофеїв – Кубок виклику Шотландської федерації від тисяча вісімсот сімдесят третього. Інша цікава історія стосується кепок, в яких колись грали всі футболісти без винятку.
football Between Scotland and England date back to the eighteen seventies, and there was an early tradition in uh, both countries about wearing caps.
Футбольні матчі між Англією та Шотландією породили традицію одягати кепки, щоб розрізняти позиції гравців на полі. Команди були одягнуті в однакову форму, але кепки були різних кольорів.
It was a way of telling one player apart from the other on, on the same football field.
Так було до вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, доки не винайшли номери.
And so quite often for a game of football, you would have one team all wearing the same shirt, but they would have different coloured caps.
У програмках ігор були розшифровки, який колір відповідає певній позиції, і відповідно вказано прізвище футболіста, що грав у певного кольору кепці.
Um, back in the eighteen seventies and the eighteen eighties, they simply hadn't thought about using numbers to tell one player apart from the other.
З появою номерів традиція одягати кепки на гру зникла, але залишилася традиція нагороджувати кепками тих гравців, що у грі презентують інтереси країни.
And so you would get a programme, or the supporters would be given a programme, and on that programme it would give you the name of each player.
Тепер найвідоміші кепки у колекції музею. Своїх же героїв гри шотландці зібрали у залі слави. Тут портрети всіх відомих – Стракана, Сунеса, Далгліша, фото молодого Алекса Макліша, нинішнього наставника збірної, поруч зі світлиною найславетнішого шотландського Алекса Фергюсона. До речі, сер Алекс презентував рідній федерації копію виграного із Манчестером Кубка чемпіонів. Є у музеї експонати, пов'язані з нами. Ось ця червона футболка збірної Ес Ен Де на згадку про тріумф шотландців, які на Євро дев'яносто два розбили пострадянських футболістів під три нуль. І самі не пройшли, і червоним не дали. А от синьо-жовта футболка у новій експозиції, присвяченій жіночому футболу, це спогад приємний. Наші дівчата цього року перемогли шотландок два один. Такий момент надихає. Нове протистояння уже насувається. Відтак ми в українській формі і знову під стінами Хемден-парку. Саме тут народжується чергова серія підтримки української, шотландської.
три один Україна переможе.
три один. чотири нуль. чотири нуль Україна переможе.
три один.
чотири нуль. Вільям Хілл приймав ставку один до ста.
три один.
чотири нуль Україна переможе.
I sixty-two, nineteen sixty-two was my first game at Hampden.
Я вболіваю від шістдесят другого року. Моєю першою грою на Хемдені була зустріч Шотландія-Англія, і ми побили англійців два нуль.
My first away game was in nineteen sixty-seven at Wembley in England.
сорок п'ять років я вболіваю і кажу вам, сьогодні ми теж виграємо.
Ну, около уже семь-восемь лет болею за украинцев.
Вы живете в это время все в Украине, да?
Я все время живу в Киеве, да, работаю, живу, иногда бухаем. <laughs>
А как же сборная Германии?
Ну, нафиг мне это немцы нужны, вот. Украина!
Колін Гендрі, свого часу колоритний капітан збірної Шотландії, нині головний тренер першолігового Клайда, оцінюючи силу суперників до гри, робив компліменти нинішньому тренеру шотландців Алексу Маклішу. А шанси українців бачив у грі в атаці.
Because there's so much at stake. Um, and I would think that, uh, that Ukraine are gonna come here and try and win the game in an open style of play.
Гадаю, Україна приїхала сюди, щоб спробувати виграти матч у відкритому стилі гри. Не бачу іншого шляху для вас здобути тут результат, тому що багато добрих команд раніше приїжджали в Шотландію і не досягли успіху.
I, I can't see any other way of trying to obtain a result here, because there's a lot of decent teams, good teams came here and not succeeded.
Тому, володіючи добрим арсеналом гравців, зокрема футболістами екстра-класу Шевченком і Вороніним, припускаю, що Блохін вибере атакувальну модель.
Um, but with the players at disposal, with the, the Ukrainian coach, I would think he would, uh, come and be very attack-minded.
Ваш прогноз на гру?
I think Scotland will win one nil.
Гадаю, шотландці виграють один нуль. Як завжди.
As always, yeah.
Так, Шотландія забиває раз, поки суперник не заб'є.
Scotland, as long as opposition is nil.
Генрі був правий, Блохін виставив на матч одразу п'ятьох гравців атаки, однак бажаного напору в нападі не досяг. Більше того, господарі одразу ж приглушили українців двома потужними ударами, на які синьо-жовті заслужили безвідповідальною грою при стандартах. Чи то тиск галасливої публіки, чи щось інше вплинуло на Шовковського і Кучера, які дозволили Міллеру спокійно вийти на подачу і підсікти м'яч у ворота. Через шість хвилин приклад масового психозу. Пас у штрафний на самотнього Маккалоха, якого ніхто і не думав прикривати. Нагодою шотландець скористався, щоб показати, як треба вирізати м'яч у дальній кут. Десята хвилина, а ми горимо нуль два. Наші кажуть, втратили концентрацію.
Ну, наверное, скорее всего, мы первые пятнадцать минут вообще проспали, потому что такие э, детские ошибки допускать э, при стандартах. То есть, если в прошлом отборочном цикле это наш конек был стандарты, то в этом цикле мы очень много со стандартов пропустили.
Мы несерьезно просто отнеслись к стандартным положениям. Надо было э, каждому из нас посерьезнее отнестись, наверное.
Між двома шотландськими голами могли забити й українці, однак Гусєв, обігравши двох, пробив вище. Після двох нуль шотландці віддали ініціативу і Шевченко забив. Після навісу Несмачного і скидки Вороб'я капітан увігнав м'яча під поперечку. І було б продовжити, але синьо-жовті традиційно для себе використовували володіння м'ячем для гри впоперек поля, а не вперед. Моменти, як завжди, все одно виникали. Єзерський міг розстріляти ворота Гордона, але не зміг прийняти м'яч. Воробей у розріз віддав на Шевченка, але капітан не влучив по м'ячу. Однак ці епізоди не змінюють загальної картини. Будучи у ситуації або пан, або пропав, українці навіть не спробували зіграти у ва-банк.
Таки вийшли нормально на другий тайм. Ми, в принципі, по ходу всього поєдинку контролювали м'яч, але не було такої агресії, яка була зі сторони збірної Шотландії. Вони все-таки, вони все-таки більш агресивно грали.
А чому?
Я не знаю, з чим це зв'язано, але якби ми трошки додали в агресії якраз тих моментів, які в нас були, я думаю, ми могли спокійно обіграти збірну Шотландії.
Агресії не вистачало українцям ані у Франції, ані в Грузії, ані тепер у Шотландії. Гра вдома з Італією лише виняток, що підтверджує правило. А ілюстрація – третій гол Шотландії посеред другого тайму. Українці масованих атак не влаштовували, а шотландці миттєво зреагували на обрізку Несмачного. Комбінацію два паси, Макфаден виходить на ворота і робить зі збірною те, що тиждень тому із харківським «Металістом» відправляє у розряд статистів. Олег Блохін робить висновок, що шотландці перемогли, бо більше хотіли. А у нас виходить знову проблема з мотивацією.
Тяжело переживаю поражение. Я считаю, что это мое личное поражение. А многие, наверное, так не считают. Ну ничего. Значит, надо перестраивать команду, значит, многие уже э, переросли эту сборную, не хотят, наверное, делать то, что мы делали в отборочном цикле, когда были злые, голодные, ничего не добились, отстаивали честь страны. Сейчас это немножко у многих уже притупилось.
Все, що залишається тепер – зализувати рани на Фарерах, відходити від ще однієї болючої поразки і мріяти, що у наступному циклі Україну презентуватиме як мінімум більш агресивний колектив.